Механізмом, як повернути території до 91-го року. Плюс план перемоги, який тоді озвучувався Зеленським, він гарно виглядає на папері. Але коли ти починаєш задавати питання, я, до речі, задавав ці питання і близьким своїм, і колегам по парламенту. Я кажу: добре, от сталося так, що сьогодні ми опинилися на кордонах 91-го року. Це що? Це перемога. Я говорю: супер. Скажіть мені, будь ласка, чому ви вважаєте, що після цього завершиться війна? Чому ви вважаєте, що якщо українська армія стоїть на наших кордонах, повернули Крим, повернули всі території, які були окуповані, що ворог має зупинитися там по стрільбі, має зупинити свої ракети і все-все-все інше, дрони, які кожного дня знищують українські міста? Відповіді немає, люди починають думати. Тобто українська влада дуже часто живе гаслами, а не реальними кроками, як це можна зробити. Навіть зараз багато людей говорять, там, от треба кордон 91-го року. Я кажу, це добре, я з цим погоджуюсь. Скажіть, будь ласка, коли саме ви готові долучитися до лав Збройних сил України для того, щоб виконати цей план? Поки що, якщо не беремо тих, хто воює, поки що ніхто з цивільних не погодився на таку пропозицію. Тобто це зручно знаходитись там в теплих кабінетах в Києві, сидіти в бункерах там, на мінус 30 поверхів, знаходитись в Верховній Раді, в Кабміні, або просто дивитися це все по телевізору. Але коли ти приїжджаєш на фронт, спілкуєшся з захисниками, бачиш реальну ситуацію, ти розумієш, що це набагато страшніше, набагато важче. Тому, якщо ви задаєте мені питання, коли мені було це зрозуміло, тут <laughs> я думаю, що це ще в 22-му році було зрозуміло, що це дуже важкий план для виконання. Але сьогодні ми розуміємо, що військовим шляхом це зробити зараз неможливо.